Коротше, хто знав, хто ні, в FNAF World є секретна локація, про яку ніхто не згадував і ніхто не знає. Я вам зараз її покажу. Щоб на неї пройти, нам треба пройти на цього боса. І його, в принципі, виграти. Ми виграли боса, і нам, звісно, що дають коїни і всякі такі во можуть дати. Вот. Зараз беремо. Заходимо сюди, бачимо, тут є ведмідь. Вот, він тут скачеть, ну, так сказати, ходить. І тут є секретна локація, про яку ніхто не згадував і не знає. Зараз ми быстренько їх знищимо. Вот. І зараз вам покажемо. Беремо, заходимо. От тут ходить ведмідь і. І то якась секретна локація. Що це за локація? І тут можна ходити просто по всі стінки. Можна потусити з ведмедем. І тут якраз секретні тіпи. Я не знаю, чи тут є боси, але мені здається, ніхто не згадував, що таке є в нас в грі. В FNAF World. Я навіть не думав, що таке буде. Ладно, всім пока!